Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані.
Так, ну ось прикопи, де з однорічної рослини виростає двохрічна. Вони знаходяться під агроволокном. І це дуже гарно захистило від заморозків, які досить серйозні були в цьому році. Ну, я такого не пам'ятаю. На жаль, на деяких сортах загинули горішки. Але тут горішки на однорічних рослинах, це к тому, що запитують, коли будуть горішки, от сорт Гігант Гале. Бачите, вони зав'язалися. І що треба зробити? Треба зробити, зараз я вам покажу. Ось, бачите, невеличка однорічка. Ось у мене невеличкий мізинець, бачите її товщину. І воно вже дає горіхи. Ось ціла зав'язь і ось ціла зав'язь. Ось ці зверху, це стосується і пагонів, які для розмноження. Це ось обов'язково, не жалкуючи, відразу, як тільки ви його помічаєте, треба видалити. Якщо ось, наприклад, ви бачите більш міцну рослину, і вам, її треба, наприклад, ідентифікувати. Ви її скупили десь, і ви не можете знати, цей сорт чи не цей сорт, можливо, пересорт, там всяке буває. Тоді, вибираєте з цих гронів таку, там, де поменше горішків, наприклад, ось, наприклад, може оцю там, туточки оцю. І то, що зверху знімаєте обов'язково. Ну, а то, що десь там знизу, на якій, можливо, там міцні гілочки, можна залишити. Але буквально одну, там, де буде, і то потім, коли там вже зав'язуються горішки, можна буде ще, якщо їх буде багатенько, то ще й прибрати, щоб залишити буквально один-два горішки. Я розумію, що на це у людей не піднімається рука і так далі. Але я вам показую те, що потрібно зробити обов'язково. Це не обговорюється. Саме зараз я зараз закінчую це відео і буду проходитися і, на жаль, видаляти всі ці горішки. Бачите? Бо я знаю, що так рослині буде краще. Ці рослинки будуть на продаж, мені вже цей сорт не потрібен, вже дуже достатньо його, так що вони вже підуть на продаж. І тому навіщо я буду залишати, щоб вони не розвивалися. Чим краще вони розв'ються, тим краще цей саджанець вийде і пойде вже людям. Ну ось ці Все оце зараз буду проходити, де є горішки, і там, де є відводки, обов'язково, ще раз скажу, там, де є відводки, на відводках ці горіхи знімаються відразу і не на 100%, а 1000%. Друже, якщо тобі подобається це відео, постав, будь ласка, вподобайку. Тобі не важко, а це дуже важливо для моєго каналу. Ну а якщо ти ще не підписався на цей канал, будь ласка, натисни кнопочку підписатися. Ну а якщо тобі відео дуже сподобалося, будь ласка, натисни кнопочку поділитися, щоб це відео побачили твої друзі. І запам'ятай, що я відповідаю в коментарях в першу чергу.